Привіт, друзі! Якщо ви не знали, статус Укр в Польщі можна загубити, через що ви, по-перше, перестанете отримувати якісь фінансові допомоги, якщо ви їх отримували, а по-друге, у вас будуть великі проблеми, скажімо так, з поверненням а, до Польщі, якщо ви виїжджатимете кудись в Україну або десь за кордон. Я не так давно робив відео, десь пару місяців тому, про те, як дівчину в аеропорту не хотіли впускати через те, що вона не могла зайти в додаток mObywatel. І сьогодні ми трошки детальніше поговоримо про це, про статус Укр, як його, в принципі, найпоширеніші варіанти того, як цей статус Укр втрачають. З вами Макс, ютуб канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort, найкориснішого мобільного застосунку для мігрантів в Польщі. А ми погнали! Не так давно я особисто зіштовхнувся з цією ситуацією, тому що в моєї дружини їй треба було виїхати в Україну, а в неї додаток mObywatel не встановлюється і не логіниться. Точніше, встановлюється, але туди не можна зайти з невідомих причин. Вона отримувала статус Укр в березні двадцять другого року, але чомусь якась помилка, типу даних не знайдено в системі. Що з цією ситуацією робити? Ідіть в Ужонд Міста і там е, скажіть, в мене виникла отака проблема. Тому що своїми силами ви це ніяк не налагодите. Тому що є два варіанти, чому у вас не заходить в додаток mObywatel. Варіант перший – це просто технічна помилка з якихось причин невідомих. І просто так, щось сталося там, десь в системі щось клацнуло і просто не, не хоче. У нас в Workport є кнопочка «Легалізація», всім дуже рекомендую і додаток сам, звісно, і кнопочку цю, тому що там ви можете проконсультуватись. Якщо ви хочете по карті побиту проконсультуватись, по візі, або якщо ви хочете супровід якихось цих питань, заходьте в воркпорт, натискаєте, так от, там працює Саша, з яким ми проводили не так давно ефір. І оце питання, Саша доволі часто на нього відповідає. А просто технічна помилка, ідіть в Ужонд, там розберіться. Другий варіант, в чому може бути проблема, чому вас може не логінитись на mObywatel, це тому, що вас позбавили статусу Укр. А нестети, боньстети, таке може бути. Причини, щоб загубити статус Укр, є дві найпоширеніші серед українців, які зараз а, з цією проблемою стикаються. Перша причина в цьому полягає, що ви виїхали більше ніж на тридцять днів е, за кордон, все. Статус Укр загубився, а, тому що не можна виїжджати більш ніж на тридцять днів е, за кордон Євросоюзу. Тут мається на увазі за тридцять днів за раз. Тобто, якщо ви два рази з'їздили по двадцять днів, це нормально. Але якщо ви більше тридцяти днів за один раз були відсутні в Польщі, у вас статус Укр губиться. На жаль.
А також ви можете загубити статус теоретично, я жодного випадку особисто не знаю, але теоретично таке може бути, якщо ви будете знаходитись на території іншої країни Євросоюзу більше ніж дев'яносто днів. Чому я таких випадків не знаю? Такий пункт є. Ви можете зі статусом Укр бути на території інших країн Євросоюзу на протязі дев'яноста днів, не більше, і тільки в туристичних цілях. Але е, реєстру якогось, хто там проїхав в Германію, в Німеччину, тобто на автобусі, е, літаком, ну, ніхто ніяк не відслідковує, де ви там були. Я не знаю, що треба зробити, щоб відслідкували. До речі, якщо у вас були випадки, коли когось з ваших знайомих за таку причину позбавили статус Укр, е, обов'язково напишіть в коментарях, це дуже важливо знати, що таке відбувається, щоб ми могли е, доносити правдиву, цікаву інформацію в цьому питанні. І другий момент, чому у вас може злетіти статус Укр, це знов ж таки технічні помилки, і їх доволі багато. На жаль, ну, в принципі, це зрозуміло чому, тому що ця система не прописувалася якось довго, ну, тобто це дуже спонтанні такі штуки впроваджували, і тому там дуже багато технічних помилок є. І в першому, і в другому випадку, якщо ви знаходитесь в Польщі, ви можете цей статус Укр з максим, ну, з близькою до ста відсотків ймовірності поновити. Для цього вам, знову ж таки, треба піти в Ужонд міста і сказати: я хочу поновити статус Укр. Для того, щоб вас поновили в статусі Укр, треба, щоб ви, по-перше, його до цього мали, а по-друге, щоб ви там а, не порушували ніяких інших якихось приколів. Після того, як ви поновите свій статус Укр, ви зможете вже зайти на mObywatel не одразу, не треба панікувати, протягом доби оновляються ці дані. Тобто, якщо ви поновились, в Ужонді вам дали папірець, що все, ви знов маєте статус Укр, значить, що ви маєте бути в системі, на яку опирається, власне, додаток mObywatel. І після цього, і справді, на наступний день ми зайшли в додаток mObywatel, і ці дані там вже були. Важливо, що коли ви зі статусом Укр із mObywatel виїжджаєте менше ніж на тридцять днів, наприклад, в Україну або там, не знаю, в Турцію, Єгипет, коли завгодно, за межі Євросоюзу, якщо ви повертаєтесь, дуже важливо прикордоннику звернути увагу, що ви повертаєтесь саме за статусом Укр. Тому що, якщо ви повертатиметесь просто як по безвізу, наприклад, або у вас віза, може, навіть є, а прикордонник вас помітить, ніби ви в'їхали не як людина зі статусом Укр. І тому в системі польській буде е, відмітка, що людина виїхала зі статусом Укр, а е, зворотньо не заїхала, і потім через тридцять днів людина ця автоматично цього статуса Укр е, лишається. На жаль, і тобто його поновити вже не так легко буде. Вам треба буде доводити, що ви не порушували це правило перебування за кордоном Євросоюзу більше ніж тридцяти днів. Якщо ж раптом у вас трапилась ситуація, як у нас питали на прямому ефірі, що ви а, виїхали більше ніж на тридцять днів, зараз знаходитесь за кордоном поки що, Але хочете в'їхати в Польщу, то з дуже великою ймовірністю вас в Польщу можуть вже не пустити, якщо ви перебували там більше тридцяти днів. Є випадки, що люди, а, людей пускали, і таких випадків немало. Але, як я дуже часто люблю казати, якщо в когось є позитивний досвід на щось, це зовсім не означає, що у вас також це прокатить. Це можуть бути інші обставини у цієї людини, в якої прокатило. Могла бути е, суматоха під час перевірки документів, або просто добрий прикордонник попався, або ще щось. Тобто, якщо в когось проканало, далеко не факт, що вас це також дуже легко проканає. Але ймовірність все одно є. А, як сказав Саша, експерт на цьому ефірі, якщо ви перебували е, за кордоном трошки більше, ніж тридцять днів, тобто на декілька днів затримались, у вас є непогані шанси спробувати, і якщо це ваш перший виїзд, особливо якщо це ваш перший виїзд, у вас є непогані шанси приїхати на кордон і пояснити. Наприклад, серед таких пояснень, які там Саша називав, це може бути те, що вам треба було поїхати на окуповані частини України, через це затягнулося і так далі. Тобто причини якісь вагомі мають бути. Або, наприклад, може там у когось з ваших родичів, я не знаю, якісь е, операції були, якісь проблеми зі здоров'ям підтверджені. Тобто щось, що прикордоннику має донести, що ви не просто виїхали, забулись, завтикали, спеціально не зробили цього, а потім повертаєтесь, а що у вас була вагома причина. Якщо ж ви вже декілька разів виїжджали, повертались, виїжджали, повертались, і потім е, у вас статус Укр зіскочив, то з дуже великою ймовірністю вас не впустять. Щоб знов в'їхати в Польщу, вам або треба мати а, безвіз, щоб у вас були дні без візу, а, або робити візу. Візу, в принципі, зараз також можна зробити. Як зробити візу? А скоро на каналі буде окреме відео, обов'язково підпишіться, щоб це відео не пропустити. А також запрошую слідкувати за анонсами наших майбутніх прямих ефірів, де можна буде Саші позадавати питання зі своєю ситуацією, і ми конкретно вашу ситуацію під час прямого ефіру розберемо. Будьте уважні, за вас ніхто не слідкуватиме за тим, скільки ви дней де перебуваєте і так далі. Ви можете самі, не будучи неуважним, а можете самі собі нажити проблем, тому просто звертайте увагу на такі штуки. Дякую за перегляд, з вами був Макс і YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Па-па.